Стильний рюкзак для дитини в ніжно-голубому кольорі. Складається з одного найбільшого відділення. Тут є додаткова кишенька, з меншого відділення, застібка блискавки. Є накидна кишенька, ось так вона відстібається. Всередині у нас ось так виглядає. Та додатково приховано ще одне відділення. Ось так має вигляд. По боках у нас є два відділення. Лямки регулюються та кріпляться між собою. Спинка і лямки з дихаючого матеріалу. Рюкзак легенький та зручний. Придбати його ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.